Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачив вперше, мене звуть Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що тут в нас. А в нас тут протести, протести, протести. Продовжуються по всій Америці. В деяких містах виходять більше 100 тисяч людей, протестувальників, а в деяких десятки тисяч, в нас в Лас-Вегасі сотні. Не тисяч, просто сотні. Раніше не виходили, тож це теж дуже добре. Fox News. Анти-ICE активісти зносять охоронний кіоск у федеральній будівлі в Лос-Анджелесі, поки тисячі людей виходять на вулиці, щоб протестувати проти ICE. Fox News – це канал Трампа, показує багато таких відосів, як протестувальники щось зносять. Типу, подивіться, які вони нечемні, які вони неконтрольовані і взагалі злочинці. Коли протестували афроамериканці Black Lives Matter, ті просто все крушили і ламали навкруги. Зараз все набагато спокійніше, але так, це протести проти вбивств, знущань і викрадення дітей. Люди знервовані. Ось ще Fox News. Противники ICE підпалили сміттєвий контейнер біля федеральної будівлі в Лос-Анджелесі в п'ятницю ввечері після протистояння з правоохоронцями. Було затримано кількох осіб, зокрема когось, хто, за повідомленнями, використовував рогатку, щоб кидати важкі металеві предмети в офіцерів. І ось ще протест, але вже не Fox News. Він співає: ніякої ненависті, ніякого страху. Іммігранти тут вітаються.
Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No.
Це піньята, це мексиканська традиція, але вже рахується американською. Ми робимо це на день народження дітей. І там всередині цукерки зазвичай підвішуються до якогось дерева. І діти по черзі б'ють палкою, вона ламається, звідти випадають цукерки, діти їх збирають. Тут зробили піньяту з обличчям Крісті Ноем, це наш міністр внутрішньої безпеки. Теж чудово. Також протестує Італія. Це центр Мілана, де всього за кілька днів мають розпочати зимові Олімпійські ігри 2026 року. Минулого тижня з'явилась новина про те, що співробітники ICE будуть присутні на зимових Олімпійських іграх. Італійці не сприйняли це добре. Місцева реакція змусила італійський уряд відреагувати та прояснити роль, яку ICE відіграватиме під час зимових Олімпійських ігор. Посадовець каже, нам потрібно розглянути, які саме обов'язки має ICE. Якщо вони прийдуть, вони прийдуть співпрацювати, а не виходити на вулиці, а співпрацювати з поліцією, так само, як правоохоронні органи з інших країн роблять це під час великих подій. Має існувати міжнародна співпраця між поліціями. Ну окей, тільки ICE – це не поліція, це погано тренований натовп, який вбиває людей. Я дуже сподіваюся, Що італійський народ виграє, і вони не пустять, не дозволять Трампу привезти ось це в Італію. Тисячі й тисячі данських ветеранів, їхніх сімей та прихильників стоять разом у Копенгагені, протестуючи проти глибоко неповажних заяв Трампа та його знущань над жертвами, на які пішли данські чоловіки та жінки, що воювали в американських війнах. За новими звинуваченнями в останньому випуску документів Epstein Files Дональд Трамп змусив 13-14-річну дівчину здійснити оральний секс з ним в Нью-Джерсі близько 35 років тому. Звинувачення міститься в документі, який описує інформацію, надіслану федеральним агентам. У підсумку скарги зазначається, що федеральним агентам повідомлено, що дитина нібито вкусила президента Трампа під час акту та нібито отримала удар по обличчю після того, як засміялася, що вкусила президента Трампа. У документі зазначено, що федеральні агенти переадресували цю інформацію Вашингтонському офісу для проведення інтерв'ю. Документи містять численні звинувачення проти Трампа, Клінтона та інших. Багато з цих звинувачень федеральні органи визнали безпідставними. Одне з таких звинувачень, яке визнали безпідставним, походить від людини, яка стверджує, що була жертвою та свідком торговлі людьми та сексуальною експлуатацією на гольф-полі Трампа в Палос-Вердес, Каліфорнія у 95-96 роках, що стосувалось Трампа, Білла Клінтона та Робіна Ліча. Ну і зараз, звісно, вони будуть казати, що то все брехня, то все неправда, то все наклеп. The Economist. У Міннеаполісі груба сила імміграційного наступу Дональда Трампа зіткнулася з організованим, дисциплінованим громадянським опором, і Дональд Трамп програв. Тож він робить тактичне відступлення, вставляють слова Трампа. Ми трохи знизимо ескалацію, це було жахливо, обі сторони були жахливі. Далі журналіст. Грег Бовіно, публічне обличчя стратегії масових депортацій Дональда Трампа, був усунутий зі своєї посади, і деякі агенти прикордонної служби покинули штат разом із ним. Але це переналагодження, а не капітуляція. Трамп продовжує перевіряти межі президентської влади. Його відступ був спричинений вбивством двох американських громадян Реней Гуд і Алекса Преті федеральними імміграційними агентами. Трамп чутливий до опитувань громадської думки, особливо всередині власної партії. І цифри свідчать про те, що більшість американців вважають, що ICE зайшов занадто далеко, і це включає зростаючу частку республіканців, оскільки агресивні рейди змістили увагу з кордону на поведінку федеральних агентів у американських містах. Рейтинг Трампа щодо імміграції, який раніше був високим, зараз знижується. Міннеаполіс завжди був дивним вибором для операції з імміграції такого масштабу. Кількість людей без документів у всій окрузі оцінюється приблизно в 100 тисяч осіб.
що значно менше, ніж у штатах, керованих республіканцями, таких як Флорида чи Техас. Міннеаполіс є так званим містом-притулком у синьому штаті, яким керує Тім Волс, який був партнером Камали Харріс на виборах. Театр агентів в масках, що затримують, оприскують перцевим пластирем та залякують мешканців, продемонстрував потужну силу проти некерованої держави та надіслав сигнал республіканській базі, що Трамп приборкує беззаконні міста, якими керують демократи. Але відступ свідчить про те, що політична сила стала занадто високою. Заміна Бавіна на Тома Хомана – стратегія Трампа, яка може сигналізувати про перехід до більш обережного виконання, принаймні поки що. У Міннеаполісі Дональд Трамп переграв себе, але його відступ не означає, що криза закінчилась. Остаточним контролем у Міннеаполісі була не інституція, це була громадська думка, це крихкий фундамент для республіки. Залученням імміграційних агентів Дональд Трамп встановив прецедент для сили, яка підзвітна тільки Білому дому. Якщо Конгрес не вживе заходів для встановлення певних меж, це будуть прецеденти, на які він або майбутній президент знову посилатимуться. Говорячи просто в двох словах, Трамп мститься губернатору Волсу за те, що той підтримав Камалу. Також Трамп намагається, я сподіваюся, що тільки намагається утворити тут Беркут, яким може керувати тільки він. І міцної протидії цьому немає, тому що трампістів більше в Конгресі і судах. Протидія зараз – це народ. І те, що я бачу зараз, на жаль, Трамп контролює ситуацію. Він просто збавив тиск. І далі або Трамп буде так балансувати якийсь час, то посилюючи, то послаблюючи тиск, або ще раз перегне палку і, сподіваюсь, це призведе до значного розколу всередині його ж партії, і вони самі його переберуть. Якось так. Дуже дякую за підписки, файники, все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.